Сьогодні вечором іще раз маємо єлеопомазання, а завтра літургія Іоанна Златоуста на вісім годин. Особливий день, на котрий ми приглашаємо всіх членів нашої громади Крестовоздвиженської. Для чого? Щоб в недільку вже не стояти в очереді на ісповідь, а вже в руках держати ваєя, вітки, котрі символізують зустріч Христову у наших серцях. А тому так нам важно, щоб в недільку, коли прийде много людей із наших сусідніх сіл, щоб вони мали більш удобні умови посповідатися і причаститися. Слово Боже, чтення Його закликає до самоголовнішого, до участя в богослуженні Христової Церкви єдиної і через сповідь причастя, через участь у таїнстві Євхаристії возвишатися духовно, рости духовно, готовитися до Царства Божого. Сказав Господь: хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, то есть буде хто причащатися під видом хліба і вина, тіла і крові Христової, буде мати в собі життя. І ми євангельські християни. Ведь і церква наша, церква Бога живого, все наше є. Но ми розуміємо, що проста теоретична євангелізація доступна і язичникам. Да, може бути, що ви ся навчили читати Євангеліє, але воно до вам до серця не доходило, тому що воно відкривається тільки тим, кому Бог відкриє ум розуміти Писання. І ми будьмо такі, щоб ніколи не возгордитися, а помнити наставлення Христа. Претерпівши до кінця, тот спасеться, в час гонення не опускати рук і довірятися волі Божій. Нам грозять ізгнання, да буде воля Божія. Нам грозять суди, да буде воля Божія. Іногда, як пише наш святитель Лука Кримський, я полюбив страдання, бо через ті страдання Бог мені відкривав такі речі, які би невозможні були мені порозуміти, а гонення енкаведистів, безбожників, язичників в дикарстві, у варварстві совєтського строя я увидів многое, котре відкривалося через терпіння в гоненні. Я полюбив страдання. Да, тяжко страдання переносити. І ми віруємо, що якщо Бог послав у наш час сьогодні гонення на наших християн, от когось забрав храм, от когось забрали дом, от когось забрали машину, когось взяли честь і достоинство, когось кинули в тюрму і приписали, що він шпійон.
Послідньоє май мерзкоє, сатанінсько диковатоє, котрим ся пользувався світ. Потому що судити чоловіка даже словом, каже Господь, не осуждай, та не будеш осуждений. Одним словом не можеш судити чоловіка, даже якщо він щось мало наробив. А куди ся дінуть от ті слідчі, прокурори і судді, котрі судять нині людей ні за що, просто так. Сказали і судять. Та потому що судити чоловіка ні за що, то означає вищій степені сатанізма. Чоловіка можна судити за проступок, доказати, що він таке, таке діло зробив, нема тут нічого. Як і всі наші люди православні, Української православної церкви шкодують всіх тих людей, наших гонителів, особливо шкодують наших псевдожурналістів, котрі пишуть всячину, а фантазують, а думають, що ніколи ніяка їх сила не зупинить. Ми знаємо, Божа сила їх зупинить, і кожен получить відповідно тої клевети, якої наніс. Нам же тим, хто терпить, хто йде до фініша Христа, ми не замічаємо наших наклепників, ми не замічаємо чужі релігії. І все це так розумно розписано в законах, в котрих, представте собі, ні спецслужби, ні поліція і навіть прокуратура не розбираються, приписують людям тоді такі преступлення, котрі навіть не значаться у законі. Ми же розуміємо, нас б'ють за те, що ми ізбрали Христа Ісуса. Несіть і ви благословення, будьте сильні і благословенні, і з Богом святим.